Я дивлюся, хлопці починають копати окопи під аеропортом. І я до них о 6 ранку. І отак почалася моя історія.
Прикордонники переконували 16-річного школяра повернутися додому та швидше евакуюватися, але ховатися – це не для нього. Хлопець став очима військових та завідував бандерівськими смузі.
Я народився в Україні, і я народився в цьому селі, в якому я зараз проживаю. І я його ніяким боком не хочу покинути і не хочу, щоб тут була якась нечисть.
У лютому 2022-го Валентин закінчував 11 клас, займався спортом та мріяв стати військовим. Почалася повномасштабна війна. Навколо хаос, люди втікали з країни. Валентин теж мав змогу виїхати за кордон та професійно грати в регбі в Іспанії.
Нам би видавали кошти, ми би там жили, ну, було б все круто. Але ми сіли з сім'єю говорити, і всі навідріз сказали, що ми в цьому селі родилися, ми в цьому селі проживаємо, ми тут і залишимося.
Зранку хлопець прийшов на позиції прикордонників неподалік від своєї хати. Його пропозицію допомогти військові одразу відхилили та відправляли додому. Та наполегливість Валентина вразила захисників. Невдовзі він уже пліч-опліч із ними рив окопи.
У нас була там сама-сама бистра і швидка бригада. В середньому хлопцям уходило приблизно 1,5 години, щоб викопати. Ми втроєм справлялися буквально за 45 хвилин.
Разом із військовими Валентин стежив за ситуацією на Київщині та зводив блокпости.
Переживала, само собою, переживала кожний вибух, особливо ночі, коли його вдома не було. Коли я вже знала точно, що він там, що він з хлопцями, то мені більш легко було.
168 днів хлопець пильнував кордони України. Відтоді минуло вже півтора року. Його відданість батьківщині відзначили на найвищому рівні під час зустрічі з першою леді, а також на заході від МВС, де він отримав сертифікат на відпочинок у мовному таборі в Карпатах. Але Валентин віддав цей подарунок дитині, яка постраждала від війни. А сам замість відпочинку готується знову захищати Україну. Він закінчив школу і тепер планує вступити до військової академії, аби бити ворога професійно.
Я вже зібрав всі документи і буду їх подавати в військову академію міста Одеса на кафедру командир управління підрозділами Сил спеціальних операцій.